Ну, один з пріоритетних законопроєктів, на якому наполягає реанімаційний пакет реформ, це є нова редакція закону про прокуратуру. Наші наполягання співпадають з програмою діяльності уряду, тому що в програмі діяльності уряду зазначений один так само з пріоритетніших законів – це закон про прокуратуру.
Як пише, знову ж таки,
На попередньому тижні було погоджено, що зазначений законопроект буде включений до порядку денного.
чому він важливий?
І станом,
Давайте зазначимо. Ваші колеги теж пишуть: ухвалення закону про прокуратуру – це єдина вимога зі списку Фюле для підписання угоди про асоціацію з ЄС, що її досі не виконано Україною. Досить доопрацьовувати цей закон, він вже тисячу разів доопрацьований. Закон підтримувала і підтримує зараз рідна для Яреми фракція «Батьківщина». Підтримують його також посол США Паєт і посол ЄС Томбінський. Ось така ситуація.
знаєте, ну, очевидно, починає грати це правило, що я за комунізм, але не в моєму селі. Кожен, хто приходить до влади, перед тим, як потрапити туди, він її критикує. Потрапивши, він хоче залишити всі ті самі повноваження, і ніби він їх буде використовувати добросовісно. І поки що, не маючи пояснень від голови Верховної Ради щодо того, як зник цей законопроект, який на Погоджувальній раді був погоджений, включений до порядку денного, важко робити передчасні висновки.
Важко робити передчасні висновки.
Тим більше, дійсно, сьогодні, вчора, планувавши зустріч з Фюле, ми обговорювали, що перед Фюле нам обов'язково треба реанімаційному пакету реформ ставити питання, чому зник цей законопроект. Нам ввечері пізно стала відома ця інформація.
А в чому коротко суть цього законопроекту, якщо він все ж таки буде ухвалений?
Суть, що з 96-го року в Конституції передбачені перехідні положення. Вся, так би мовити, ізюмінка – це в загальному нагляді прокуратури. Тобто, що таке загальний нагляд? Прокуратура може втручатися в будь-що. В будь-які суспільні відносини, які відбуваються в державі, прокуратура фактично починає займатися, може порушити кримінальні справи, звертатися до суду і так далі. Це неправильно. Це прокуратура в тому вигляді, як вона існує, це дубина в руках влади.